І всім привіт, з вами я Геймербум. З вами я Ге... <laughs> Залагав. Е, ну, спідран. А спідран з ким записується? Точно не одно. Тому сьогодні зі мною.
Містер WolfPlay.
Так, і спідран буде в мене з ним. Прочитай правила.
А, правила.
Я поки.
Охотника безкінечне життя. Охотник для охотника задача. <laughs> Охотник. Для охотника задача вибить, вибити спідранена спідранеру.
Звідки читається звідси. WolfPlay, читається звідси.
Треба вибити дракона. У спідрана три життя, які він, як він помре, закінчиться одно. Ну, а.
Ну що, бери компас. Один.
Чекай.
Чекай. М, Треба перевірити, чи він точно на мене показує.
Давай, пішов. А ну.
Чекай, показує на мене.
Та.
Якщо я візьму компас, то компас показує на тебе. Ну, коротше, якщо в тебе компас, то буде все окей.
А.
Ну що?
А чого він на мене? Він на тебе не показує зараз. О, він на мою сторону показує.
Я поняв. Почекайте зараз. Так, ми з тобою домовились. Ти мені даєш тридцять секунд фори.
Ага.
Засікай.
Давай, раз, два, три.
Все, фора. Так. Треба бігти чим подальше. Ну як подальше? Першим ділом хоча б робити чудера. Скільки там ще часу?
Все нормально.
Все, я погнав, я погнав, я погнав.
І стоп.
І ти погнав вже за мною. Компас ісправно працює?
Угу. Угу. Справно, ні.
Ладно, хвилинку, зараз знову проблему справити. Так, ми вже проблему справили.
На. Все, я фару тобі дав. тридцять секунд пройшло.
Поки ми справляли, вже настав той от.
Що не стоп?
Ніч.
Угу.
Раз, два.
Так, я добуваю собі перше дерево.
Ти там добуваєш, я поки вже собі невеличкий сетапчик скрафчу. Е, раз, два.
Не хватає. Зараз ще ті от моби заспавняться. Так, я поки побіжу далі.
Ти не біжи, ти можеш постояти на місці.
Ні-ні-ні, Вулф.
Віддихнути.
Скелет. Ой, зараз тяжко буде, тяжко буде.
І мені теж буде тяжко.
Ну, то він не так сильно, як мені. Мені ж треба втікати від тебе.
Типа, а дивися, якщо ти, якщо тебе моби вб'ють, то буде рахуватися, що ти здох?
Та.
А, ну то все.
Тут все рахується проти мене. Одного в тебе безкінечне життя. А якщо я помру, то вже помру до з кінцем.
Я поняв, я камінь буду шукати собі. І потім можна до тебе йти.
Угу, поки в мене є час втікнути чим подальше від тебе.
Блін, але мені ж теж буде важко, бо якщо в мене буде ресурсів на все.
Праця. Так, друзі?
Ну все, я думаю, мені стільки буде хватати, а?
М-м. Тобі не хватає.
Так я ще дерево йду добувати, ти що думав? Сказку читай.
Там ніч у нас.
Тобі ще, тобі ще можеш позбирати ресурси, я поки що на те не буду йти на скелети тут по... Ой, зомбак. Ай! Ай! Ой-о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 й. Все, зараз будеш мати, зараз будеш мати. Ще й кріпер не здався мені тут.
Угу, угу, угу. Мені там все подобається, що в тебе коїться. А мені, певно, десь тут прийдеться зробити зу.
А я риюся вниз.
А для чого?
Щоб кріпер мене не дістав. Кріпер думає, що я біля дерева, а я вже втік з дерева. Ха-ха.
М-м. Поки, поки тебе там кріпери б'ють.
Так.
Угу. Я зможу скелет зомбі паукукнути. Нормально, правда?
Ой-ой-ой, скелет опять.
О, ні, о, ні, ні.
Ай, блін, а попав скелет в мене.
Ні, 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 ні. У мене зараз три з половиною сердечка. Як мені зараз страшно.
Ай, ні-ні, ні-ні. У мене один з половиною сердечка, дядя.
У мене два з половиною.
Ай, пів сердечка.
Я вижу, коли ти здохнеш. Я ж вижу, коли ти здохнеш.
Не дождешся.
А? А? Та де ж та їжа?
Ой, ні. Чуть не скелет не попав, йой, все, я би помер. Ніхто до мене не йде?
Чого ж я такий невезучий? Де їжа? Шахта пока. У мене їжі нема.
О, ні! О, ні, все, я бігати вже тепер не можу.
Все, я можу їсти, я поїм чуть-чуть. Гнилої плоті.
Ні, я тут не вижу. Ні!
Ми тільки зайшли, ми вже чуть не здохли.
Ні, єдине рішення. Ні!
Мінус Х П в тебе.
Та, добре, що... Не поняв. Ой-о! Я вже не спавнився не, не там, там, де ми були. Заспавнився десь... Десь непонятно. Добре, що наші ресурси сохраняються. Забув виробити той режим. Але вже хай буде. М-м, біжу! Перша серія вже мінус Х П, я в шоці.
А ти що думав?
Я, до речі, коло тебе був. А, супер. Шанси є.
А, блін.
О, дощ зупинився, супер. То вже хоча б ліпше буде. Оп. Утопленик, утопленик.
Ага, значить ти десь в річці, да?
З два зомбі! Ну ж де ж та їжа? Що скелети? Папа!
І ма так далеко пішов?
Ти ж! Я спався прямо коло тебе. Мені колись треба було свалити, ні? Я не спався там, де наш початок мав бути. А прямо коло тебе. А мені то взагалі не подобається. Це мені...
Де ти є?
Десь! А де не скажу? Щось аварійний путь я маю. Він, певно, до того не, не догадується.
Що ти десь риєшся, да?
М-м. Ти, певно, до того крафту не догадуєшся.
До якого крафта?
Тупить, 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 тупить. Па, ти спідрани дивився?
М-м, хіба один раз.
Ну, значить, я забув.
Ой, утоплений.
Що там точно треба крафтити. На початку. Ж кожен спідранер крафтить.
Та я крафтю, я собі вже ресурси скрафтив, щоб тебе бити. Я маю ще. Я тут тебе знайти не можу.
Не шукай навіть, не шукай. Я в далеких землях. За пару тисяч.
Я бачу, мене мій компас каже, що ти на тому, на тому на острові. А як поняти, на якому то острові?
Ха!
Ти ж іменно де? Мені компас...
Компас не сламався?
Та він не показує вже, він мені не, не по кругу водить. Та вони ще й скелет добивають, йо-моє.
Та я, походу, компас поламався. Можливо.
Починалось.
Мені показує на одне місце. Та хватить мене бити!
Значить, тебе компас поламався. Бо я далеко, а ти, а ти здох. Зомбі-житель? Будь ласка, десь тут, а около мене деревушка, будь ласка. Угу. Чи ж нам треба було координати включити, я би тобі сказав, куди я біжу. Щоб було по-нормальному.
Ні, мені компас нормально показує, де ти є.
Так?
Та, але чесно, я коли я пішов до острова, він показує, типа, кудись біля одного блоку.
Ну, то неправильно. Тому що я навіть не риюсь.
Блін, мені зараз показує прямо йти. Я йду прямо.
О, походу, компас починився. А в мене їжі нема.
У мене теж нема.
<gasps>
Курочка, курочка, ходи сюди.
Так. Маємо шанси.
Невеликий, правда?
Ну як, я далеко побіг. Треба більше булиги. Більше булиги.
У мене таку пещеру знайшов, аж хочеться туди впасти.
Каньйон?
Ага.
Я там проходив. Але давно.
Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Пацики, треба швидше всю ту добути, кокнути свиньок. І свалити звідси. Бо я вже першу жизьку просрав.
Мені показує, що ти десь прямо.
То йди, тому що я йду хіба прямо. Так, вугілля добули. Свинька, коровка.
Дай вгадаю, ти десь біля того, біля деревні, да? Знайшов?
Ні.
Ні?
Супер. Хавчик, хавчик, хавчик.
У мене є курочка.
У мене буде зараз багато що. І ще одна свинька. Там овечка.
М. Де ти є?
Верстачка нема.
Де, як ти так довго пішов, далеко пішов, я не можу поняти. Так, мені так.
Я просто думав, куди мені треба йти.
Ти десь звернув. Прямо ти.
Та.
Невеличкий привал можна зробити. Ще баранина, супер.
Можеш поки що невеликий привал зробити, а я поки що добуваю собі.
Що?
Дещо.
На, на.
У мене ще кам'яне все є майже.
У мене теж.
Я думаю, я меч не буду крафтити, бо меч безполезний. Я ліпше топорик собі скрафчу, то я буду топориком гасити. Топорик, топорик. О, баран. Де ні?
Чого я вже буду що коло мене?
Що ти взяв, що я біля тебе?
У мене теж тут овечки.
Так, <laughs> біля спавну теж овечки ходили.
Кусь. Кусь. Раз.
О, опять овечка. Ліжко собі можна буде скрафтити зараз.
Ліжко раджу не крафтити.
Та я шучу.
У нас тоді карта поламається, крахнеться.
Ми так спавнимося. А ти чо, біля бази не спавнився, чи що? А я спавнився, а я...
Я спа... Ми спаємося коло, коло ігроків.
А я біля бази спавнився.
Тобі класно, а в мене не стоїть спавпойнт. Ми тобі поставили, щоб ти спавнився іменно коло бази. А в мене не працює, тому що компас перестане працювати.
Ай.
З якоїсь гори спускаєшся?
Ні, я мене тут убив. Кажу, вбив. <laughs> Ха-ха, вбив, блін. Я з дерева впав, я просто на дерево лазив.
Чи ти бацька? Мене такий... Мене...
Як я тебе люблю, дивися, де ти є? Давай, давай, ходи сюди. Ти не вті... Ах ти вонючка, скрафти.
Поплили, поплили, поплили. Я знав, що ти про те забудеш сказати, правильно?
Ага, то зараз собі скрафчу, дядя, не переживай. А то десь спавн.
О, зараз напряжонка піде. О, зараз напряжонка піде.
Ну, давай, давай, ага, ага. О, починались.
Дощик припинився?
Що я скрафтив собі?
Скрафтив?
Да.
Це плохой знак.
Куда сісти, бліна? О.
Поки він там розбирається, як сісти.
Ти криса, ти назад полетів десь.
Та!
Добре, що я якраз видів тебе і забрав свою пічку. Ха! Поки твого ніку не вижу. Я поняв, де ти. Я чую, як ти б'єшся. Я видів там по путі овечок. Правильно?
Ай. Треба їсти, їсти.
От сладкий дроп не получится на, на телефоні.
Давай, курочка.
Кур, кур б'є, кур, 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 кур.
О, вовк. Привіт, вовк. Я тебе не буду трогати. Ти ж вовк.
Що, дорганчика знайшов?
Ага. Так, я ж можу прочити на тебе. О, що?
Ага, Костів ти маєш?
А блін, треба скелеті, що таке буде бити. Добре, добре, побачимо.
Якого креатива?
Кажу, скелеті треба буде бити.
Ух ти. Насрати на життя. А якщо я потрачу одне життя? Ти дуже далеко від мене будеш. Я ж правий?
Угу.
Полетіли, полетіли, полетіли.
В смысле, ти вже там літаєш, де?
Не можна. Ми зараз не... Так. Біжим, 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 біжим. Так, так, так.
Я скажу, що я тебе взагалі не буду бив.
Ага, я їх сам всі, всі свої дві жизки потрачу, та?
Ага.
Ви чули, підписники? Чи просто хто до мене дивиться? Смачного! Хто мене дивиться?
А хто не дивиться, то, то пока, да.
<laughs> Той пока та.
Це хто не підписаний, да?
Ні.
Да. То де ти, блін, а потім компас показує в одну сторону, тепер в одну сторону, в другу сторону. Ти ж, ти ж ти там устроюєшся, роздвоюєшся, розмножуєшся.
Не біжу по... <laughs> Так. Я чи ти світ зробив. Тому ти мене не знайдеш.
А, кстати, файна ідея.
Е.
Що?
Я жартую, я без читів граю.
Кажу, для мене файна ідея.
Ну, красавчик ти.
Занадто розумної голови.
Я що, ти розумієш, я зараз просто біжу. Чуєш?
То ти розумієш, ти зараз біжиш то в ту сторону, то в ту сторону, і мій компас, то в ту сторону, то в ту сторону.
Ну як всту, я просто міняю чуть-чуть траєкторію.
Я впав.
Чуєш, в мене ідея, давай вже будемо закінчувати. Бо ролик получиться довгий. Знімемо пізніше другу частину.
Давай, я тебе найду тоді пока.
Ні-ні-ні, зупинись.
То що? Чекай. Мій компас.
Не хочу в твою сторону. Ти на мене показує потім.
Може, у нас баги є.
Ну да, ну давай тоді пока.
Ну що, будемо вже закінчувати, тому всім па, з вами був я Геймербум, і це...
І містер WolfPlay.
І це спідран. Всім па-па.